Вітаю, друзі! Сьогодні будемо розглядати ще два цікавих пейрінги, а саме Джин з Чонгуком та Джин з Техьоном. Звісно, буде і порівняння їх, а також бонус, так що додивляйтесь до кінця. Про Джина чула різне, я на нього звернула увагу дуже не одразу, якщо чесно, і він довгий час не викликав у мене ніякої цікавості. Аж поки я не зрозуміла, що цей хлопець пожертвував своїм благополучним життям в батьківській хаті, де він мав геть усе, в тому числі і безбідне майбутнє, і віддав перевагу невідомості щодо майбутнього гурту та не дуже зручним умовам життя на перших порах їх розвитку, а також зайнявся тим, що годував усю групу смачною домашньою їжею, яку готував самотужки, тим самим створюючи який-ніякий та комфорт в їх не надто комфортному існуванні. Його навіть жартома називали матусею. По-перше, він найстарший учасник гурту, а по-друге, для малого Чонгука, який потрапив до гурту взагалі в 15 років, він насправді відігравав роль батьків. Та й для Техьона з Чиміном, які не набагато були старші за Чонгука, він також став прикладом наслідування. Тож, давайте, перш ніж перейти до взаємодій, розберемо характер Джина та його голос окремо. Хто його чув, він досить високий та ніжний. Окремо розбори Техьона і Чонгука можна переглянути в попередніх відео, посилання лишу в відеоописі. Отже, характер Джина – сонце в Стрільці, тригон до місяця та секстиль до Юпітера і Сатурна. Показує людину великої внутрішньої гармонії та стабільності. Цією гармонією і стабільністю Джин, як справжній стрілець, залюбки ділиться із своїми одногрупниками і відверто вважає їх сім'єю. Звідси й бажання полегшити їх існування. Тригон Сонця до місяця в Овні. Він емоційно відкритий, але не любить слабкість, це дає йому природню харизму та легкість у спілкуванні. Людина з таким показником дуже чесна і прямолінійна. Секстиль Сонця до Юпітера дає йому оптимізм, вміння бачити перспективу, щедрість. Він любить рости, розширювати горизонти, багато філософствує. Секстиль Сонця до Сатурна – це якраз його дисциплінованість, вміння витримувати труднощі і ставити перед собою випробування. Відповідальність – ще один аспект, який доводить готовність Джина брати на себе відповідальність за свою групу.
Місяць в опозиції до Юпітера може бути емоційно надмірним, іноді перебільшувати свої почуття або драматизувати, що ми бачимо в Джині. Так? Може коливатись між веселою легкістю та несподіваними спалахами емоцій. І ще одне розглянемо в цьому хлопці, власне, те, що йому дозволяє лишатись в гурті, це саме його голос і стиль подачі. Його голосовий потенціал дуже цікавий, бо всі аспекти формують косий парус, який підсилює його манеру говорити і співати. Меркурій в з'єднанні з Плутоном – це потужний глибокий голос, вміння передавати інтенсивні емоції. Його манера говорити може бути проникливою і навіть гіпнотичною. Тим паче, що Меркурій з Плутоном стоять в Скорпіоні, що підсилюється ним вдвічі. Далі. Меркурій і Плутон, тригон, ретроградний Марс в раку. Голос може мати сильний емоційний відтінок, але через ретроградний Марс у раку він не завжди проявляє його агресивно. Він може звучати м'яко, злегка меланхолічно, але з глибокою експресією. Ну, ви чули, як Джин співає. Секстиль Венера в Козирогі – красива естетична подача, вміння робити голос ніжним, хоча може відчуватись внутрішню стриманість. Венера в опозиції до Марса – це боротьба між емоційною м'якістю та напруженою пристрастю, яка робить його голос привабливим. Вершина косого парусу якраз таки Меркурій в з'єднанні з Плутоном. Він має сильну вокальну виразність, йому природно давати глибокі насичені інтонації, може добре контролювати силу свого голосу. Загалом його голос поєднує силу, глибину та емоційну виразність, хоча є моменти внутрішньої боротьби між ніжністю й пристрастю. Джин може писати пісні, особливо якщо теми будуть глибокі, емоційні та особисті, але йому потрібно додатковий поштовх, співпраця або підтримка, щоб довести ідеї до кінця. Він більше аналітик і виконавець, ніж природжений автор-натхненник. То що ж ускладнює процес? Як і у Чонгука, у Джина планети геніальності та натхнення, а саме Уран і Нептун, не є особистісними. Йому, як і Джей Кею, треба знайти свого Техьона, який вмикатиме їх. На жаль, взаємодія з Техьоном ці планети у Джина не вмикає. Це працює лише на Чонгуку.
А відсутність енергії цих планет означає, що геніальність або інтуїтивне натхнення не є його головною силою. Він швидше буде працювати над піснею логічно, ніж інтуїтивно вловлювати ідеї. Венера опозиція Марс, внутрішня боротьба між ніжністю та напором може ускладнювати стабільність у творчому процесі. А ретроградність Марсу взагалі гальмувати процес, треба робити над собою зусилля. Його рухи в танцях також страждають через цей аспект. Йому потрібно докладати зусилля набагато більше, ніж іншим. Ну що, пишіть мені, схоже на Джина. Яку рису характеру ви хочете ще освітити? Відповім в коментарях, щоб не робити відео надто довгим. Я не зупинялась дуже прискіпливо на деталях, даючи загальне розуміння. А ми зараз з вами переходимо до взаємодії Джина з хлопцями Джей Кеєм та Ві. Спочатку давайте розглянемо взаємодію з Чонгуком.
Поглянемо на взаємодію Джина з Чонгуком. Між ними панує щира теплота і взаємна щедрість. Один підтримує іншого, формуючи атмосферу довіри й поваги. Джин виступає наставником, а Чонгук не приховує свого захоплення його мудрістю і досвідом. У спілкуванні вони знаходять радість, здатні годинами обговорювати важливе з легкістю й гумором. Їхня взаємодія багато в чому нагадує стосунки старшого і молодшого, де є динаміка наставника та учня. Джин ніби веде, спрямовує, ділиться досвідом, а Чонгук надихає, вносить живу енергію і вчить Джина бути сміливішим і емоційнішим. Їхня взаємодія – це глибокий взаємний ріст, коли кожен знаходить у партнері опору й нове джерело натхнення.
Перше, це гарні сторони взаємодії, а саме Юпітер Джина з'єднані із Венерою Чонгука та тригон Юпітер Чонгука. Тут є щедрість у почуттях, теплі взаємини, підтримка. Джин може бути наставником для Чонгука, а Чонгук, у свою чергу, захоплюється Джином і може відчувати до нього особливу симпатію, як до батька. Сонце Джина в секстилі до Венери і Юпітера Чонгука. Це взаємне захоплення і симпатія. Джин подобається Чонгуку як особистість. Є елемент легкості та радості у спілкуванні. Місяць Джина та тригон Плутон Чонгука. Емоційна глибина та взаємний вплив можуть підсвідомо впливати один на одного. Чонгук може відчувати силу характера Джина, навіть якщо той не демонструє її напряму.
Сатурн Джина, тригон Венера Чонгука. Стабільність у почуттях. Джин може бути тією людиною, яка нагадує Чонгуку про важливість дисципліни та довгострокових цінностей. Друге. Напружені моменти. Сонце Джина, квадрат Сонце та Меркурій Чонгука. Конфлікти через різне бачення світу. Джин може іноді не розуміти Чонгука або вважати його надто імпульсивним. А Чонгук може сприймати Джина як того, хто не зовсім підтримує його ідеї. Меркурій Джина, квадрат місяць Чонгука. Це про емоційні непорозуміння. Джин може своїми словами або манерою спілкування зачіпати Чонгука, змушувати його почуватись некомфортно. Плутон Джина, квадрат місяць Чонгука, сильний емоційний вплив. Можливі моменти тиску. Чонгук може відчувати, що Джин часом перегинає палицю, а Джин може не усвідомлювати, наскільки сильно впливає на емоційний стан Чонгука. Сатурн Джина, квадрат Марс Чонгука. Стримування активності. Чонгуку може здаватися, що його Джин гальмує або критикує його ініціативи, а Джину може здаватися, що Чонгук діє занадто хаотично. Третє, що їм подобається один в одному. Чонгуку може подобатись стабільність і мудрість Джина, його здатність мислити стратегічно. Джину може подобатись енергія та емоційність Чонгука, його безстрашність і талант. Чи є заздрість або роздратування між ними? Джин може іноді дратуватись через імпульсивність Чонгука, Сатурн, Марс в квадраті. Чонгук може емоційно вибухати через слова Джина, бо квадрат Меркурія до місяця говорить про те, що Джин може іноді зачіпати Чонгука своїми висловлюваннями. Можлива легка заздрість у Чонгука через те, що Джин виглядає більш вільним або авторитетним. Ну, звичайно, Джин старше. І тим паче, що для Південної Кореї, та й взагалі для Кореї це надто суттєво. Чому вони можуть навчати один одного? Джин вчиться у Чонгука відкритості та сміливості, більш емоційного підходу до життя. А Чонгук вчиться у Джина терпінню та стратегічному підходу, розумінню того, що потрібно мислити наперед. Далі, хто від кого залежить емоційно? Більш емоційно залежний Чонгук від Джина, бо у них є аспект місяця в квадраті до Плутона, що дає сильний емоційний вплив з боку Джина.
Чи є перспектива росту в цій парі? Так, але більше взаємодія як старшого і молодшого. Тобто Джин може бути авторитетом для Чонгука, а Чонгук – джерелом нової енергії для Джина. Чи є між ними хімія? Є інтелектуальна і емоційна взаємодія, але вона не настільки магнітна, як у Чонгука з Техьоном. Це більше про наставництво, підтримку та взаємний вплив, ніж про сильне романтичне тяжіння. Ну і висновок. Джин і Чонгук мають теплі, але трохи суперечливі стосунки. Є моменти, коли вони можуть взаємно дратувати один одного. Але водночас їхній зв'язок будується на взаємному навчанні та повазі. Це більше стосунки старшого і молодшого, в яких Чонгук може дивитись на Джина як на людину, яка його направляє, а Джин іноді не розуміти імпульсивності Чонгука, але все одно відчувати до нього симпатію. А тепер поглянемо взаємодію Джина з Техьоном. В них вірять як у пару, до речі.
Знайомтесь з чудовим творчим юнітом Джином та Техьоном. Пісня, яка зараз лунає, стала саундтреком до дорами, де Те зіграв одну з головних ролей. Її написали спеціально під їх дует. І це не просто виконання, це особлива хімія двох дуже різних, але талановитих артистів. На сцені між ними виникає не змагальна, а жива напруга. Джин, як би не намагався залишитись стриманим, не може ігнорувати магнетизм Техьона. Його харизма діє на усіх у групі, і Джин не виняток. Їхня хімія – це поєднання поваги, захоплення і трохи виклику. Джин додає ґрунтовності й досвіду, Техьон – вогню й непередбачуваності. І коли вони поруч, сцена дихає інакше, щиро, живо, глибоко.
Ну, давайте розбиратись. Джин і Техьон – гармонійні сторони їх взаємодії, емоційна глибина та довіра. Місяць Джина у трині до Плутона Техьона дає їм глибоке взаєморозуміння. Вони можуть довіряти один одному та розуміти без слів. Джин для Техьона – людина, з якою можна ділитись своїми переживаннями без страху бути засудженим. Сонце Джина у секстилі до Венери Техьона. Джин подобається естетичне сприйняття Техьона, його харизма, смак та талант. Техьон, у свою чергу, відчуває, що Джин цінує його не лише за зовнішність, а й за внутрішню красу. Меркурій Джина у гармонії з Меркурієм, Марсом і Нептуном Техьона. Інтелектуальна сумісність. Вони можуть розмовляти годинами, обговорюючи мистецтво, музику чи глибокі теми. Напружені моменти: місяць Джина у квадраті до Сонця та Юпітера Техьона.
Джин може вважати Техьона занадто самовпевненим або надмірно експресивним. Техьон, у свою чергу, іноді не розуміє емоційних реакцій Джина. Основний аспект в їх взаємодії – це Марс Джина в опозиції до Меркурія, Марса, Урана, Нептуна, Техьона. Техьонова комбінація Меркурій, Марс, Уран та Нептун дає йому нестандартне мислення, артистизм, імпульсивність і здатність до експериментів. Тоді як Марс Джина в раку ретроградний – це більш внутрішньо спрямована емоційна чутлива енергія, яка діє повільно і менш агресивно. Через опозицію Джин може сумніватись в методах Техьона. Він може вважати його стиль роботи занадто ризикованим або незрозумілим, не завжди погоджуючись із його творчим рішенням. Може бути певна заздрість чи підсвідоме роздратування. Джин може бачити, що талант Техьона пробиває будь-які обмеження, тоді як його власний Марс ретроградний в раку діє менш напористо. Це може викликати відчуття, що йому доводиться докладати більше зусиль, щоб досягти такого самого результату. Техьон може дратуватись через менш рішучий стиль Джина. Техьон звик діяти швидко та інтуїтивно, а Джин, навпаки, може довго роздумувати або діяти обережно. Це може викликати конфлікти в спільній роботі. Конкуренція між ними може бути підсвідомою. Марс Джина в опозиції до пучка таланту Техьона. Ось це називається пучок таланту, те, що у нього в з'єднанні Марс, Меркурій, Нептун та Уран. Я про це розповідала, коли ми розбирали Техьона. Так от, Джин може підсвідомо дратуватись саме через ось цей пучок таланту Техьона і його викликати на відповідь: а чи справді ти такий геніальний? Так? Змушуючи Техьона ще більше відстоювати свій стиль, а Джина шукати власні сильні сторони. І це дуже ефективна взаємодія, до речі. Джин може і захоплюватись, і критикувати Техьона водночас. Але якщо вони знайдуть баланс, то Джин може допомагати Техьону бути більш зібраним і стратегічним, а Техьон надихнути Джина діяти сміливіше та експериментувати. Венера Джина у квадраті до місяця Техьона Джин може іноді не розуміти, чому Техьон потребує так багато уваги або чого він так гостро реагує на деякі речі. Хто кому заздрить або хто кого дратує. Техьон, хоч і впевнений у собі, може відчувати, що Джин отримує більше поваги завдяки своїй зрілості та стабільності, а також завдяки своєму віку.
Джин може дратуватись через експресивність Техьона, особливо коли той поводиться занадто імпульсивно або несерйозно, або надто креативно, за межі його свідомості. Чому вони навчаються один від одного? Джин вчиться у Техьона спонтанності та сміливості. Техьон нагадує йому, що життя – це не лише структура, а й творчість, ризик, імпульси. Техьон вчиться у Джина терпінню та витримці. Джин показує йому, як важливо доводити справи до кінця та не втрачати голову в складних ситуаціях. Також в них є певна емоційна залежність Техьона від Джина. Техьон може звертатись до нього за підтримкою, шукати в ньому стабільність. Джин хоч і може дати йому цю підтримку, не настільки залежний від Техьона емоційно. Чи є між ними хімія? Не забуваємо, що це потрібно для розуміння їх взаємодії на сцені, а не для романтики. Так, але вона більше базується на інтелектуальному та емоційному зв'язку, а не на пристрасті. Вони можуть добре працювати разом, допомагати один одному, розкривати свої сильні сторони. Але для глибоких романтичних почуттів може бракувати взаємного тяжіння. Порівняння двох пар Джин з Техьоном та Джин з Чонгуком. Гарні сторони взаємодії. Джин з Техьоном тут більше гармонії та взаємопідтримки, особливо через юпітеріанські аспекти. Техьон приносить оптимізм, а Джин підтримує його розкриття талантів. Є емоційний зв'язок, який допомагає їм відчувати один одного. Стабільна мудра комунікація, глибоке розуміння емоцій і психологічний комфорт. Джин з Чонгуком тут є більше навчального моменту. Джин може бути ментором для Чонгука. Також щедрість у почуттях: Чонгук бачить у Джині когось значущого. І ще стабільність і відчуття опори у Джейкея від Джина. Також глибинний емоційний зв'язок, але менш плавний, ніж у Техьона з Джином. Друге. Напружені моменти. Джин з Техьоном, Марс Джина в опозиції до творчого пучка, так би мовити, Техьона, так, Меркурій, Марс, Уран, Нептун. Техьон може дратувати та навіть викликати заздрість Джина своєю імпульсивністю, креативністю, геніальністю, швидкістю реакції, а також тим самим викликати і захоплення. Техьон може створювати відчуття обмеження для Джина, особливо у плані самореалізації.
Джин і Чонгук. Джин може емоційно зачіпати Чонгука словами, що призводить до напруження. Чонгук може відчувати, що Джин його обмежує чи критикує, а також сильний психологічний вплив Джина, який іноді може бути важким для Чонгука. Що їм подобається один в одному? Джин з Техьоном. Джину подобається творчий талант і унікальність Техьона. Він може бачити в ньому величезний потенціал. Техьону подобається стабільність і спокій Джина, який може бути його тихою гаванню. Джин з Чонгуком. Джину подобається енергія і драйв Чонгука. Він бачить у ньому молодий запал. А Чонгуку подобається досвідченість і харизма Джина. Він дивиться на нього як на авторитета. Чи є перспектива росту в цих парах? Джин з Техьоном – так, особливо у сфері творчого партнерства, чого тільки вартий їх дует. Джина з Чонгуком – так, але це більше про менторство та дружбу. Чи є між ними та сама хімія? Джин з Техьоном є емоційний зв'язок та глибоке взаєморозуміння, але є і тертя через відмінності у стилі дій, що визиває цікавість, до речі. Джин з Чонгуком є менторська хімія та певний емоційний магнетизм, але не така глибока, як у Техьона з Джином. Висновок. Якщо говорити про гармонію та підтримку, більше потенціалу у взаємодії Джина з Техьоном. Якщо говорити про менторство та навчання, сильніший зв'язок у Джина з Чонгуком. У Техьона з Джином більше емоційного взаєморозуміння, у Чонгука з Джином більше впливу та психологічного зростання. Ну і погодьтесь, що на сцені Джин з Техьоном дуже переконливі в своїй взаємодії, чого тільки варта сцена падшого янгола. Та і прихильників цього пейрінгу вистачає, але улюбленим все ж таки лишається пейрінг Вігу. Чому? Давайте розглянемо. Ось вам і бонус. Ну і давайте порівняємо Те з Джином і Техьон з Чонгуком.
Загальна енергія взаємодії. Техьон і Джин – це відносини поваги, підтримки, але з періодичним нерозумінням через різницю в підходах до життя. Джин більше стабільний, а Техьон імпульсивний, що може створювати напругу. Техьон з Чонгуком тут є сильна хімія, як емоційна, так і фізична. Чонгук дуже заряджений на Техьона, а Техьон отримує від нього емоційний і навіть психологічний виклик. Далі, гармонійні сторони. Джин з Техьоном глибокий емоційний зв'язок, але більш м'який, без токсичної залежності. Гарні інтелектуальні аспекти допомагають їм добре спілкуватись. А Чонгук з Техьоном тут є тригони сонця та місяця, це означає природне взаєморозуміння. Також є аспекти, які показують взаємне підсилення енергії, тобто вони буквально запалюють один одного. Так? Далі, напруженість. Джин з Техьоном. Джин може вважати Техьона занадто самовпевненим, а Техьон може не розуміти емоційної стриманості Джина. Конфлікт в динаміці дій. Чонгук з Техьоном тут більш вибухових моментів через вплив Плутона та квадрат аспектів з місяцем та сонцем. Вони можуть як шалено притягуватись, так і конфліктувати до крайнощів. Хто кому заздрить і хто дратується. Джин з Техьоном. Техьон може трохи заздрити Джину через його авторитет і стабільність, але це не критично. Джин заздрить таланту Техьона. Чонгук з Техьоном. Тут є більше напруги з обох сторін. Чонгук може ревнувати Техьона до його уваги, а Техьон може дратуватись через впертість і емоційну непередбачуваність Чонгука. Далі, емоційна залежність. Джин з Техьоном. Техьон більше потребує підтримки Джина, ніж навпаки. А от Чонгук з Техьоном, тут Чонгук більше емоційно залежний від Техьона, він його буквально споживає як джерело енергії. Далі, чи є перспектива росту? Джин з Техьоном так, якщо навчаться сприймати особливості один одного, але цей зв'язок більше для дружби або співпраці, ніж для дуже глибокого злиття. Чонгук з Техьоном так, але цей ріст іде через драму, розбірки, боротьбу характерів. Якщо вони зможуть впоратись з цим, то їх зв'язок може перейти на новий рівень. Ну, судячи з останніх подій, вони впоралися. Я так вважаю. Хімія та привабливість. Джин з Техьоном є повага, інтелектуальне розуміння, але пристрасті менше. Чонгук з Техьоном тут хімія на всіх рівнях – фізичному, емоційному та психологічному.
Висновок. Якщо Джин і Техьон – це комфортні, стабільні, але не дуже гарячі відносини, то Чонгук і Техьон – це буря пристрасті, вибух емоцій і взаємна залежність. Ну і це все на сьогодні. Пишіть, кого розглядаємо наступним. Лишились Кім Намджун та Чон Хосок. Чекаю вас в коментарях. Па-па!